Українська хустка – це не тільки головний убір, а це і оберіг, це і прикраса, це і достаток у сім'ї, бо не кожен чоловік міг купити своїй жінці дорогу хустку. Забирайте, будь ласка, все своє туди наверх. Зараз я її так, так, так. Все, все. Тепер я вже з ними справлюся. Вони у вас короткі. І знов так само ми їх тут забираємо, але ця хустка у нас має довжину і ширину 1,50 м на 1,50 м. Де ви там? Ой, гарна жіночка. Дякую. Дивіться, яка жіночка. Зараз вона буде ще кращою. Зараз вона буде не простою селянкою, а княгинею буде, бо в неї хустка на голові буде великою прикрасою.
Тут ти сувориш.
Так, тут закрили.
А ні, тут ти сувориш. А так?
Це я ховаю оці тороки чи китиці, як хто де. Я їх ховаю, щоб вони не висіли.
Туроки, кажуть, так.
Їх можна не ховати, а можна їх зробити отут, щоб вони висіли і щоб вони, ну, придавали зовсім інший вид жінці. Так.
Посміхається, Марія Івановна, посміхається. О, так.
Оце солоха вже.
Ні, солоха має бути іншою.
Ну, таку. Довгі повинні бути солохи.
Да. Солоха в'яжеться із малої хусточки. Я вже, якщо їдуть дівчата з майстер-класом, то тоді я в солоху зав'язуюся, бо це бігом, і це невелика хустка, що не жарко в голову.
Кайдашиха.
Так.
Угу.
І ззаді розправляємо гарно, щоб і ззаді пішла жінка, і ззаді, отак як із відрами тримає.
Лембівчанка. Все?
Все. До зеркала.
А ну.
До зеркала і на фото.
Ну, Марусю Кайдашиху ложили у подушки, а не.
І все.
Да.
Так що.
Ай, справді гарно.
А потім ми сфотографуємо всіх.
Гарно, гарно.
Ага.
Потім всіх
Мирослава Васильівна, фотографуйте мені
Стій, стій.
сфотографуємо всіх.
Да, я
цих жінок.
Ти як цариця.
сфотографувала.
Всіх разом.
А я тебе, чекай, чекай, я тебе.